Тут їстівні каштани. Правда, я не знаю, як їх їдять, їх жарить надо ж, наверное. Але їх багато. Там, де я перший раз е, спочатку хотів стати, там їх дуже багато, я... а потім я знайшов це місце. Це місце класне. Воно взагалі заникане так. <laughs> Вроде я на поляні, но при этом так закритий, що мене ніхто не побачить ніколи в житті. Що там мені чи- цей чай якийсь подозрительний, ві- якась муть в ньому багато. При тому, що цей чай стоїть дороже. Но іспанський що-то був лучше, він був прозрачненький, такий класний. Вот. Что там это еще? Роздвели срачи на тему этого навигации, да? Э, В общем, вчера, вчера я сделал вывод такой. В городе, именно в городе, э, лучше использовать Google. Він там хорошо ориентируется, хорошо строить велосипедный маршрут, потому что, ну, там в любом случае там везде асфальт. И він строит самый короткий правильный маршрут. Щоб виїхати з города. А вже коли виїжджаєш за город і попадаєш ближче до природи, то там лучше вибирати Османд. Потому що в ньому можна вибрати так, щоб не було ґрунтовок, щоб не було бурківок і прочого всього. І він строїть именно оптимальний маршрут. Можна вибрати більш швидкий, можна вибрати більш тихий, спокійний місця. Там варіанти хороші є, да. Вот. И він очень хорошо строит на самом деле. Единственное, что я же говорю, что у них не продумано вот это вот э, правильно сопоставление этих самых э, треков. Вони ж строять маршрут по трекам, і там, получается, є треки загружені, там, де треки пересікаються, він по ним і питається простроїть твій маршрут. І не завжди оптимально, потому що, наприклад, тут, тут він би мог би зробити так, щоб мені більше випадало по велодорожкам їхати. От, але він не може такий оптимальний маршрут построїти. Він, наверное, вибирає ж все-таки по тим критеріям, які вибрані. Все-таки у Османда все-таки программно все це ре- реалізовано. А у Google там, возможно, у них это, потому что Google работает только на сервере, то есть він, він не работает локально, значит, точно обрабатывает с помощью нейросетей. Вот. Но на, на цьому можна закончить обсуждение, потому що мені хватає вот этой связки. Тепер я вже точно знаю, що отут буду строить по Османду, а коли в великому городі надо быстро проїхати його, то там лучше Google. По поводу сідла, <laughs> ну, ребята, і памперсів таких. Памперсами я вже не пользуюсь дванадцять років, і нічого, все нормально, не переживайте. Потом, а а саме сідло, собственно, ну, я до нього легко притерся, в принципі, я можу їхати на ньому до фініша. Єдине, що якщо дійсно попадеться те сідло, яке мені треба, та ще й по нормальній ціні, то я по-любому поміняю. Ну, поки не попадалось, от е, все, що я дивлюсь, воно не зовсім то. Таке.
Е, ну і камера з Декатлона, чувак, я не знаю. Ну, може, ти з чимось сравнюєш супер, супер-гіпер, но камера декатлоновська по сравнению з усіма другими камерами, які я купляв в поході, вона намного лучше, да. Намного. Вот. Вот и все Аргентины и Бразилия, это вообще ни в какое сравнение не йде, потому що до них вообще латки не липнуть абсолютно. А декатлоновська клеїться запросто. І ні разу ніяка латка не відходила, все отлично работає. Вона дослужила до самого кінця. Просто в ній вже багато дирок було, поэтому вона осталась там вместе с поником. Вот. А та, которую я забрав, це та, що я купляв уже в Перу. Вот. Вона теж непогана. От зараз у мене е, вона стоїть на задньому колесі. Ні, ні. Стоп. За заднім колесе сейчас стоит новокупленная, а на переднем стоит ця, да, которая в Перу куплена. C S T. Обычно C S T за чотири долара купив я. Так що не знаю. Нормальні. В Європі тут всі камери хороші, тут нема поганих. Ось цими білими меточками вони щось тут розмічають. Може, і правда тут буде велика стройка. Я спочатку хотів сюди, але тут папоротник короткий. А там повише, де я був. Ось тут десь буде наш вихід. Переїхав через трасу. Дальше опять дорожка така у нас. Чорна хмара і сильний вітер. А сховатися ніде. А дощ може бути сильний. А це вже, мабуть, той ліс, що в мене був по плану. Великий. Ну тут взагалі хащі не пролазні. Тут якби сховався, так воно можна по, по такій стежиці зайти і все. А тут ще й струмок якийсь може бути <laughs> купальний. Так, наша дорожка проїхала під мостом, а зверху щось схоже на железну дорогу, але виглядає як заброшене, бо там деревами заросло все. Осмонд мені нарисував якимсь зигзагом, а тут можна прямо через Хацапетовку проїхати. Короче, ось даже чувак їде на велику, так що нормально. Перцева м'ята. Після дощика розпахлася. І дуби все такі нашинські вже пішли рідніше і рідніше зовсім. Під'їжджаємо до Хацапетівки. Наступне терен. Пух. А це коли в Чилі, в Темука, я стояв під мостом, точніше возле моста і возле річки. Там росли такі рослини. Ну і багато де. Тре- Інтересно, де її родина. Тут а чи там. О. Я так понял, це центр цієї Хацапетовки. От ми проїжджаємо, їдемо туди. Такое вот это.
Ух ти, Вуковар. Іж ти, і антенки. Французькі хащі. Отут за цими деревами десь є водойма якась. Я її зверху бачив. Але нам вона не цікава. Ми просто їдемо. У нас супер дорога. Через тихі спокійні місця. Щоб тут не було ніяких ні машин, ні людей. Тишина і покой. І медитуємо. Знов гарний ліс пішов, дубово-сосновий, грибний. Опаньки. Ми виїхали на розв'язку. Первичний маршрут мені строїли туди, а я приїхав оттуда. Він більш ровний получився. І по цій дорожці ми їдемо. Через десять кілометрів я вже виїду на Євровело три. Отак от. Гляньте, скільки різних птахів. Там орли, там лелеки і ще хтось непонятний. Я тут одного орла бачив, вообще здоровенного. Щось смерд... А, свалка. Тут мусор щось перероблюють, і вони ото там это. Понятно. Ух, як смердить, кошмар. Що це таке робиться? По-моєму, там, там вообще якийсь капець. Щось дуже смердюче. Дуже-дуже. Короче, смерділо так, я такої воні в житті не чув. Це щось новеньке. На перший взгляд схоже на сірдок, на сірководень, но там якісь примісі такі ужасні, аж голова заболіла. Це кошмар якийсь, це хімічна зброя якась. <laughs> В общем, я догадуюсь, що там. Я думаю, що ота, оця гора вся, це мусор разний, який зверху за там, чимось закритий герметично, і там виробляється метан. І метан по трубам уходить, а излишки всякі відходи виходять мимо. Ото. І ото вони смердять. Це більше всього похоже. От. Скорее всего, так. Получається, вони з мусора добувають газ. Коник. Хатинка. Мені карти нарисували невеличкий крючок, і по якому можна раніше виїхати на маршрут, но тут є круче. Оця траса теж непогана, і по ній машин майже немає. От я по ній і виїду. Тут короче маршрут вийде в мене.
На цій дорогі вообще ніякого движения немає. По таким дорогам тоже можна їхати запросто. А мені все равно строить сюдою в объезд. Ну а зачем, если можно прямо? И короче, отличная дорога, машин нема. Тут все, що хочеш, есть маленькі магазинчики. О! Что-то образовалось направление велосипедных маршрутов, да? Некоторые дома прям наче замки маленькие. Не таке вже й село, да. Тут таке приличне. Хацапетовка. Уже можна не дивитися карту. Ось він обозначений наш маршрут. І церквень. Монумент. Скорее всего, тоже якась війна. Перша світова стопудов. І півник зверху такий прикольний. Оце, можливо, може бути десь тут їхня мерія. Там написано музей. Типа до церкви відноситься цей музей, типа, да. Та ну ёлки-палки. Не встиг на дзвони. Скільки їду, кругом Будди. Чому вони просто їх для красоти ставлять? Це вже четвертий. Тут опять я срізаю, а от зараз десь тут буде поворот. Там я вже виїду прямо на маршрут і по ньому поїду. Ми опять срізали. Дивіться, що тут. <laughs> Ось. О. Для початку розговівся ожинкою. Тут якраз пожирнее така вкусненькая, классная. Все, ми доїхали до місця, де починається істинна велодорожка. І даже указатели, вон, дивіться, сімдесят вісім. От. Класно. Ми туди поїдемо, але поки що нам треба сюди. О, <laughs> якраз буду обідати тут. Отже, время. чотири часа. Ми вирушаємо. Там скоро буде источник води, а потом через тридцять п'ять кілометрів буде Макдональдс. Это наша цель. А що це вдруг? А, це типа так я щось это самое. Тут дорожка это техничная пересекается. І вони часто так пересікаються тут. Пахне осінню. Але за нею ухажують. Видно, що недавно стригли травку по бокам, знаєш. От. Дальше вообще он почищено, по-моему. Опаньки, табуреточка. Кошерна. Місце отдыха. КМ один. А, так це получается. Я понял. Сюди проходить Євровело, а тут йде отдельный ще маршрут, Верде какое-то.
Короче, Верде. І оце був перший кілометр. І на ньому табуретка. Я зблизька не засняв, та й да. Прикольно, це второй кілометр. Тут через кожний кілометр такі лавочки. То француз. Він тут по месту катається недалеко. Опа. От тепер все становиться ясно. Оце ж була станція железнодорожна, вон даже надпись осталась. Часи. Стопудово. Це була станція. А тепер тут, мабуть, хтось живе. А це железна дорога була. Щас її нема. На її місці велодорожка. Вон мене доганяють. Я їхнє вино вкрав. Башня водонапорна. Ну і тут видно явно перон такий. І оця будочка точно. Це железна дорога була. Место отдыха. Опаньки. Щось есть. <laughs> Короче, чуваки. Тут вино. Мерло розове. пять литров. Блин, там примерно два литра. Охренеть вообще. Нікого немає. Значить, це моє. Отже ж так. Мерло. Мерло это, конечно, хорошо. Но я ж просив красненькое. А вони мені розове підсунули. Що ж вони так неуважно слухають? Мгм. Получается, табуретки стоят на каждом километре тут. Я забув про воду, надо э, подивитися, де вода є поблизості, щоб набрати. Пахне зеленим чаєм, таким пахучим. О, О, це там чувак писав про эти, <laughs> про самокатні дорожки, маршрути. А що, вони чимось відрізняються від велосипедних? По-моєму, це те ж саме. <laughs> Такий бред вообще. Немає ніяких віддільних самокатних. Вони ж їздять там же, де й лісопеди. Отже ж так, через дванадцять з половиною кілометрів буде родник. Їдемо. Нормально. Дорожка. Е, Кстати, це да, це ж я зустрів французика. Перед цим якась дівка їхала, і вона їхала ще там теж навпростець, ще до того, як я виїхав на Євровело. Тобто вона, скоріше всього, так само зрізала, як я, через Бордо, і теж собиралась виїхати на Євровело один. Вот. А поляк, він же ж теж їде на Сантьяго. Скорее всего, він цим же самим путем їхав, бо це самий раціональний путь. Тем более ему, если ему не надо було в Париж, то тут вообще есть хороший зигзаг такий, де він мог виїхати на цей маршрут. І все. <laughs> Прямо з Германії, якщо їхати. Пересікаємо дорогу автомобільною.
І, до речі, по цій дорозі машин майже не їздять. О, появилася, да. Столики. Па-бам. А там немає нічого на столиках. Можна мені закусь до мерла яку-небудь інтересну? А? Ха. Тут асфальт до сих пор мокрий. Воно, наверное, місцями сильно пролило. А може, тут тінь. Тут вообще так прохладно. Прямо аж холодно. И вообще сегодня ночь была холодная. Я сегодня в скафандре спал. Вот. Бац! И резко асфальт сухий, чи що? <laughs> Точно, да, асфальт помінявся, і цей сухий вообще. Интересно так. Так внезапно появився, я аж злякався. Що тут таке? Там на знаке написано, що по, по дорожке до Бордо сто двадцять два. А я ж вчора там був. А скільки ж я приїхав сьогодні? А скільки я вчора приїхав? Може, це маршрут просто так петляє сильно? Ніхера себе. О, а ось ми по нашій залізниці а, доїхали до станції. чотириста метрів вода. Написано. Та не поїду, тут рядом є источник, буде ближе. Завмерла. Наконец-то я її засняв. <laughs> Вон воно скільки їх там, а, ціла толпа. Сім'я. Отакої. Це ж надо так підловив. Яка горка, що аж притомився. Що воно таке, а? Оце такі інтересно це формирують. Я бачив трактор, який це робить. У нього эти, і він формирує отак, постійно підрізає, щоб вони так ото. І потім виходить ровні ряди такі інтересні. І тут інтересно, що лози вже старі, да, там їх років по двадцять їм. Точно. Не, не, ну п'ятнадцять, я думаю, да, десь п'ятнадцять точно є. Хороші такі. Отут видно, що колись був переїзд. А це, мабуть, на переїзді була будка. Это, де сиділа тітка з палкою. І прикольненько. О, так це ж тут можна заночувати. <laughs> Прикол, да? В таких місцях можна ночувати. Я думаю, що тут навіть не треба рано утром тікати, бо ніхто вас все одно не побачить. <laughs> Тільки що ми пересікли якусь трасу, а зараз наш маршрут вийшов на обичну дорогу. Трошки пробуде. Вроде правильно по указателю я поїхав. В принципі, тут у нас е, він все время йде на север і нікуди не сворачує, поэтому по азимуту дуже важко, легко, вернее, ориентироваться. Тут разные маршруты йдуть в разную сторону. Там тоже некоторые ответвляли. Но нам надо прямо двадцять п'ять кілометрів. Це там буде магазин, там буде Макдональдс. Схема нашого маршрута. Можна подивитися. Я вже почти, наверное, это, почти пройшов його.
Ось, виходить, я виїхав на нього отута. Чого тут, я не помню. Отут, наверное, в самом начале, да. А сейчас я вже майже в конце. Еще чуть-чуть. А що дальше, непонятно. Короче, тут вдоль дороги зустрічається багато черешні, винограду. Ну зараз, е, зараз є тільки ожина. Все остальне зараз зелене. Черешня вже відійшла. Орехи є даже. В общем, тут хватає всякой вкуснятины. Можно питаться по сезону всякой витаминою. Хороші хащі, горіх, клен, бузина, виноград. Це якась груша? Чи що це таке? Ні, ні, це якесь це дерево. Ліани, це ліани так. Да. Отаке. Коротше, треба подивитися, де там вода, щоб я її не прозівав. Вже ще чотири кілометри. А потім через чотири ще один источник. Ну, перший це буде родник, а второй колонка. Отак от. Получається, там була дуже висока насип, а тут, наоборот, дуже глибока яма вирита. І того в ній так холодно. <laughs> І провали случились уже. От. І явно видно, що для велодорожки такого б не робили. Це була железна дорога. І я ще подумав, що в Україні дуже багато є вже заброшених дорог железних, розобраних. І ще більше буде. А ще прикольно узкоколейні. От на їх місці дуже класні велодорожки б вийшли. От. Тут дорожка щось зовсім занепала, горбата, дерева ростуть на ній вже. Що це за бардак? Я буду жаловаться королю. Я буду жаловаться на короля. Получается, <laughs> родник був там, де глибока яма була, і там ніякого проходу до нього не було. М, Получается, все. Значит, йдемо до следующего источника. І так наш поїзд прибув на станцію. Вернее, це не станція. Це, конечно, это пост. Це пост був, да. Там і обозначена оця штучка. От. Пост. І он, э, чувак, который був з этим, з лампадкою світив поїзду. Сигнал подавав. Разноцветный. Е, А так вона могла бути і остановкою служити. Це не моя закуска, случайно, ні? Нема тут нічого цікавого. <laughs> От, ладно, так.
<laughs> Тюрма. А так прикольно зроблено. Непонятно, коли це робили, але прикольна штука. Mm. Да, вполне возможно, що колись давно це був пост, а потім з нього зробили зупиночку для місцевих жителів. А потім железної дороги не стало, і зараз це просто розвага для туристів. Вело туристів. Якась інтересна гряземешалка. А, это самое, я понял, отстойники. Тут водоочистная станция, я понял. Ух ты, что тут там творится. Опаньки. Так, наш маршрут туда йде. А тут на пути попався магазин. Я думаю, зачем специально шукать, если можно тут прям затариться и все. Взяв цей раз згущенку в тюбіку. Ну, вона не, не сама дешева, не вигідна, но єдина, яка тут була. Оце ковбаса прикольна. Получается, я казав, що это у Франції дешевле. Получается сім, сім з лишнім за кілограм виходить. Що така інтересна ковбаса, надо попробовать, що воно таке. І ще одна станція. Але тут тепер приватний двір. От, загорожений забором. А ось тут був перон. Наверное, тут був роз'їзд, тому що явно було дві колії. Отсюда важко понять, що там, може, якийсь монастир, а може, церква. Ну, виглядає класно прям така. З маленькими вікнами. Може, дуже стара. Це типа як о, у нас в Сутківцях дуже похоже, от того времени примерно. Тут прикольна якась об'явка по поводу ночных якихось пога- походов куда-то. <laughs> Интересно, да? Ви бачили, що тут робиться? <laughs> Воно. І тут ось таке місце хороше з тінню, прохладненьке. А оце енциклопедія, сімнадцять томов. І двадцять два. Получается, нескольких не хватает. <laughs> А внизу он вообще якась антикваріанат. Що це таке інтересне? Щось дуже цікаве. По історії, да? З картинками.
Грушки. Вони і по виду, і по вкусу не похожі на наші. Інтересні такі. Оце сливки. Ну, вони якісь такі терпковаті, похожі на терен. От. От. А так, в общем, з вітамінами нема проблем на цьому маршруті. Грушки прикольні, і сливки. Лекарство від запорів. <laughs> Отже ж нам тут треба пересікти три дороги. Спочатку була обична траса, я вже її проїхав. Дальше буде автобаніста. Вон вона рядом уже. А потім ще одна траса, а потім з неї треба буде трошки звернути в сторону, попасти в Макдональдс. О. Тут ось станція була. А тут ще і це поміщення хозяйственне до станції відноситься. <laughs> Стадіон так стадіон. Тепер ми не по железной дороге, а на кусочке обычной дороги автомобільної. Короче, это, мене карти надурили. Я проїхав далі, на пару кілометрів вертався. В Макдональдсі трошки зарядився. Але інтернету тут немає. Следующий Макдональдс через тридцять кілометрів. Там в тому городі їх аж три буде. Там точно повезе. Сейчас надо тепер їхати в центр, набирати води і тікати отсюда, бо время вже позднее. Такими прикольними закоулочками, переулочками я їду до источника води. Ой, кошмар. Поїхав кудись так интересно, так чпуньк. Десь тут воно буде. Получається, це єдиний источник в цьому городі. Він знаходиться тут в центрі, в такому парковому місці. Я так поняв, це тут замок якийсь, тут площадь. Я, наверное, туди ще заїду. І туди поїду обратно по кругу, бо я сюди їхав якимись закоулками странними. Получається, тут типа замок чи щось таке. Город, по-моєму, називається Без'є. Так воно виглядає з обратної сторони. Со сторони площі, з центру.
Шато написано. Да. Шато. І вона така кругла площадь. На самій вершині, виходить. Це я на саму вершину задерся. Вона така гора крута. Десь туди треба виїжджати тепер. Так, ще раз тут. Знову Перша світова війна. Переулочки, закоулочки. Сейчас подивимось, що там. Я иногда заглядывал в пральні в поисках халявной розетки. По-моему, тут вона есть. Не, не вона. <laughs> Показалася. Городок маленький, але кошерний. Я б в ньому полазив, но времени вже нема. Знову вертаємось опять на цю же станцію і мимо неї їдемо вперед. Кітюн. І тут бібліотека. Правда, закрита. Такі страшні хмари були, одні вже пройшли, але нові насуваються. І именно оттуда дує вітер з з Атлантичного океану. Дуже холодний. Ось отсюда видно это. Вон вершина гори і замок. А ось хмара ця, що суне. Летять вони дуже швидко. Може накрить. Але ми вже виїхали в дичину, там буде скоро ліс хороший.